І так, група львовських туристів, не зовсім здорових на голову, за дану ніч подолала відстань Дземброня Pip Ivan, щоб цьому Ivan було добре. Зараз марафонець питається відстукати свій гідро, е, гідрозамерзший броцик.
Ти нащо включив світло?
Світло, всім темно. В тому коридорі справа, до речі, туалет. Теодор питається зварити нам свіжого снігу. Каже, що зі стін смачніше. Так, туди не будемо дивитися.
Здравствуйте, а зараз ми вам покажемо нашого оператора. Це шедевр. Гляньте, німці під Москвою просто віддихали.
Тут сушка для носків.
Це самі передові технології.
Я хочу передати привіт моїй мамі.
А це наш номер люкс. Двохмісний.
Я своїй жінці привіт передати хочу.
А, давай.
Дома було тепліше.
Подивимося на параметри. Що у нас показує? Мінус. А, не фокусує.
Та трохи далі, то ж не макро, макро відеокамера.
О, там теж уютно і тепло.
Там виход.
Да, там виход. Звідти ми прийшли. І зараз нам туди треба йти. Тільки поламаємо.
Нарешті, бо фотоапарат замерз.
Да. <laughs> Виключай.